Всім привіт! Розпочинається сезон баклажанів. Баклажани я вирощую в теплиці і відкритому ґрунті. І якщо розглядати вирощування в теплиці, то трохи з ними замороки, адже треба і підливати, і створювати таку відповідну вологість, захищати від павутинного кліща. В відкритому ґрунті трохи простіше, але якщо помірна погода, ну якщо затяжні дощі, це їм може пошкодити. Хоча, бачу, дощі в нас цього року випадають досить часто, але мої баклажани виглядають досить гарно. Напевно, все це ще залежить від гібриду, який ми вирощуємо. Ось в мене на цій грядці гібрид Фабіна. Щодо баклажанів, це є теплолюбна культура і дуже гарно росте і розвивається, коли температура повітря 22-26 градусів, а вже при 18 градусів призупиняє свій ріст. І ще баклажан цікава культура тим, що, на відміну від помідорів, може скидати свої квіточки. А з чим це пов'язано? Квіточка баклажана має якраз тяжкий пилок. І коли вологість надто висока, то якраз саме вона не запилюється і опадає, немає зав'язі. І таким чином, там, де ми вирощуємо баклажани, потрібно створювати таку, якщо це в теплиці, відповідно, не досить високу вологість. Ну а в відкритому ґрунті, якщо вирощувати такі баклажани бджолозапильні, негібридні сорти, то тоді треба оприскувати їх таким солодким сиропом для того, щоб приваблювати комах-запилювачів. Багато хто рекомендує підживляти баклажани такими добривами, як курячим послідом, зеленим добривом. І я цим користувалася, але всього-навсього один раз. Якщо помідори від великої кількості азоту жиріють, то баклажани від такої, можна за великої кількості азоту скидають свої квіточки. І тому таким підживленням не слід зловживати. Ще одна причина того, що скидають баклажани свої квіточки, це їм не вистачає бору. І тому їх потрібно за сезон 3 рази обробляти такою або підживкою, або борною кислотою. Береться 5 грам згідно інструкції на 10 літрів води і підливається або по рослині, або під кущ.
Я користуюся таким добривом, яке називається бор-магній. Я вже обробляла помідори, огірки, я дуже ним задоволена, воно трохи краще від борної кислоти. Воно якраз саме запобігає впаданню зав'язей, посилює процес цвітіння і покращує запилення, і впливає на формування репродуктивних органів, збільшує врожайність, покращує смакові якості продукції. Це не просто бор, це є бор-магній, що дуже важливо для обробки цих рослин. Ну, це вже буду здійснювати другу таку обробку і за сезон обробляю 3 рази. І на рахунок борних тих підживок, саме плоди не мають такої гіркоти, як не раз купуєш баклажани, і вони гірчать. А ось обробивши бором, баклажани гіркоти не будуть мати. Ось так в мене гарно позав'язувалися всі баклажани. І на рахунок коронної квітки я не на всіх баклажанах її зривала. Ось тут в мене вона залишена була. Баклажан саме, оця корона квітка не дуже впливає на формування плодів, саме на зав'язування плодів. Якщо перців її потрібно видаляти, щоб гарно потім перці наростали, то баклажанів це не обов'язково. Як ми бачимо, тут була корона квітка, гарний плід виріс. І далі теж наростали гарні плоди. Але ось всі ці пасинки до першої розвилки я всі повидаляла. Листочки я залишаю, тому що саме пасинки вони будуть забирати поживні речовини, вони якраз будуть шкодити і шкідливо впливати на формування врожаю. А далі я формую баклажан в 3-4 стебла. Ось від цієї розвилки пішло одне стебло, друге, далі там третє. І так поступово дивлюся, залишаю сильніший пагін, а слабший видаляю. І на кожному цьому стеблі. Баклажан може витримати 15 плодів, тобто можна сформувати на цій рослині таку велику кількість плодів, але, звичайно, вже не будуть такої великої форми. І тому можна і 10, і 12, це вистачить достатньо. І для цього треба просто дивитися, слабші квіточки видаляти, а такі більші залишати. Наступне, що дуже важливо зараз, це баклажани підживляти калієвою селітрою. Якраз саме вона зараз потрібна в такий період, коли зав'язуються плоди. Можна і попелом. Ну, я буду користуватися іншим добривом. Я собі таке придбала добриво Рост концентрат і ним буду підживляти свої баклажанчики.
Це є добриво 5, 10, 15, дає 5 азоту, 10 фосфору і 15 калію. Досить хороше добриво, 20 мг розводиться на 10 літрів води і по літрі під кущ. Воно покращує врожайність, посилює розвиток кореневої системи і покращує імунітет рослин. Ну, а ще на рахунок, як можна збільшити зав'язування баклажанів, це якраз саме от те формування тих всіх квіточок, щоб не було їх занадто багато. Ну і ось така саме підживка, вона дуже буде покращувати зав'язування баклажанів. Але велика кількість квіточок на баклажанах — це ще не означає, що це є гарантія великого врожаю. А щоб не було якраз вершинної гнилі, треба робити за сезон дві кальцієві підживки. Так, беру цього добрива 20 мг. Ось такий маю мірний стакан, наливаю і ось тут маю добру таку гарну водичку відстояну, теплу, розмішую і по літрі буду підливати під кущ. Від шкідників і хвороб я обробляю поки що свої баклажани біологічними препаратами, а в дальнішому буду бачити. Я бачу, що вони досить гарні, стійкі такі гібриди і не потребують обробки хімічними препаратами. І так ось буду лити по літрі під кущик. Цього є достатньо. Так, потім підлию всі кущі і ще буду збирати врожай. Ну, звичайно, ось такі вже баклажани можна збирати. Я вам скажу, що баклажани саме найкраще зрізати сікатором. Настільки таке тверде в них оце стебельце. Так що ось перший плід мій і цих два зріжу. Якраз саме вони вже гарні доспіли, такий гарний блискучий колір. Це означає, що баклажан має хороші смакові якості. І якщо баклажан коричневатого відтінку, то він же тоді старіє, тому що баклажани, вони так як огірки, їх треба часто збирати. І якщо збирати плоди, то вони гарніше будуть наростати, гарніше будуть решта зав'язуватися. Ось маємо з першого баклажана такі гарненькі плоди.
Таким чином, не так складно виростити баклажани, знати технології їх вирощування, підживляти в міру і правильними такими корисними добривами, обробляти вчасно від шкідників, адже, як ми бачимо, можливо, і ті чорнобривці їх захищають від тих всіх шкідників, що вони такі гарненькі, чистенькі, ніхто їх не поїдає. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!